Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я сонячний зайчик Тимко. Сьогодні поговоримо про нашу планету. Давайте пригадаємо, як вона називається. Так, вірно, наша планета називається Земля. Малята, подивіться, а це маленька модель Землі. Називається глобус. Подивіться на нього. Скажіть, якого кольору на планеті Земля найбільше? Так, вірно, блакитного. Що позначає блакитний колір? Так, блакитний колір позначає воду. Малята, скажіть, а чому на землі тепло і світло? Що дарує тепло й світло землі? Це сонечко, кругле, тепле, яскраве. А зараз згадаємо, що росте на землі. Перш за все, найбільша рослина з широким стовбуром має гілки та зелені листочки. Що це? Так, це дерево. А ще є рослина менша, ніж дерево, в якої є кілька стовбурців і зелене листя. Що це? Це кущик. А ще менше за кущик є рослини, які ростуть на клумбах. Вони яскраві, красиві, і ми завжди радіємо, коли їх бачимо. Що це? Це квіточки. І найменша рослинка, яка росте на землі і вкриває всі поля, наче зеленим килимочком. Це зелена, соковита, м'яка травичка. Ось такі рослини ростуть на нашій планеті. А тепер згадаємо, хто живе на землі. Звичайно, на землі живете ви, дітки, ваші батьки, бабусі, дідусі. Одним словом можна сказати, люди. А над нами у небі літають ще жителі землі. Це пташки. А у воді теж живуть жителі землі. Хто плаває в воді?
Вірно, у воді плавають рибки. А ще у лісах, на фермах і навіть у нас з вами в будинках, квартирах є жителі землі. Це так, це тварини. Ось хто живе на землі. На нашій планеті багато країн. Згадайте, як називається наша країна? Так, наша країна зветься Україна. Молодці, малята! А зараз пропоную бути чарівниками і намалювати нашу планету незвичайним способом. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику. Ця куля блакитна – це наша планета. На ній є моря і є континенти. Усіх континентів ми знаємо назви і їх перелічимо зараз всі разом. Євразія, Африка, Антарктида, Америки дві і Австралія з ними. Всі шість континентів і сині моря. Це наша планета, це рідна Земля. Малювання у нас сьогодні буде незвичайне, а за допомогою солі. Для роботи нам знадобиться сіль, ємність з водою, клей, фарби синього, жовтого, зеленого, помаранчевого, коричневого кольорів та два пензлика. Спочатку намалюємо круг, беремо тарілочку, обводимо її олівцем. Ось такий круг у нас вийшов. Тепер весь круг ми маємо добре змастити клеєм. Змащений клеєм круг присипаємо сіллю і даємо висохнути тридцять хвилин. Потім зайву сіль висипаємо у тарілочку, беремо пензлик, вмочуємо у водичку, потім у синю фарбу. Слідкуємо, щоб фарба не була густою. І на солі ставимо ось такі відбиточки.
Тепер будемо робити сушу. Візьмемо жовту та помаранчеву фарби. Ще на нашій планеті є ліси. Їх намалюємо зеленою фарбою. Нам лишилося намалювати гори. Візьмемо коричневу фарбу і поставимо декілька відбиточків. Ось яка гарна наша планета Земля. Малята, спробуйте і ви намалювати свою чудову квітучу планету. На сьогодні все. До побачення, мої любі. Чекаю на фото ваших робіт.